Здравствуйте. Сегодня поговорим о Казахстане. Стране, в которой все чаще проявляется русофобия.
На російському телебаченні вийшов пропагандистський антиказахський фільм, який зняв депутат Держдуми Російської Федерації Андрій Луговий. Так, це саме той Луговий, який буквально днями казав:
Вот мы всегда очень аккуратно, деликатно действуем на территории Украины. Да, мы не цепляем мирное население. Но им надо поставить на место. Я думаю, Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным. Что вот эти 800 тысяч человек, которые там остались, сели в машины пешком, с тюками, на повозках и на запад.
Вдумайтесь, а це перший заступник голови комітету з безпеки та протидії корупції. Ну а ще Луговий свого часу за замовленням з боку Кремля труїв полонієм екс-співробітника ФСБ РФ Олександра Литвиненка, який був свого часу найвідомішим опозиціонером у Росії. Зараз Луговий бере активну участь у розповсюдженні наративів російської пропаганди. А тому той факт, що саме він, кремлівський кілер, випустив фільм про те, що Казахстан – ворог Російської Федерації, це не є дивним. Такого не може бути просто так. Ви ще послухайте, що Луговий каже далі.
В стране, в которой продолжается кампания по дерусификации. Меняются названия городов, улиц, даже железнодорожных станций. В стране, в которой активно переписывается история и продвигается ЛГБТ-повестка.
І ні, це він не говорить про Україну, це все саме про Казахстан. Але ви не помилилися, повістка та методичка прекрасно нам знайома. А це все двосерійне кіно. І воно прямо знято про те, чому Казахстан, на думку ось цього персонажа, ну і відповідно Кремля, став антиросійською одиницею. Хоча при цьому Росія і Казахстан ніби ж теж були брат'ями, навіть були в одному союзі ОДКБ. Вони просто не запарювалися на цей час, а замінили слово «Україна» та «Казахстан». Ну, люди схавали це один раз, схавають і другий. Навіщо напружуватися?
Казахстан – страна, с которой у нас самая протяженная сухопутная граница. Страна, которая в том числе из-за своего геополитического положения невольно стала участником глобального антироссийского заговора.
Одразу АНТИРОСІЙСЬКА ЗМОВА. Тобто вже без зелених чоловічків, без наколотих апельсинів, а одразу вплив Штатів та змова Заходу проти Росії. Я і сам не вірю, що це кажу, але раніше, ну, подібно могло там десь лунати на якомусь каналі, де обговорюють рептилоїдів, масонів тощо. Але ж ні, тепер це кажуть представники російської влади. Ба більше, це не якийсь там прямий етер, де, ну, складно підрізати якісь вислови того чи іншого спікера. Це все в записі. Тобто текст, сценарій, графіка, монтаж, студія, готовий матеріал, врешті-решт. Все це узгоджено заздалегідь. І тут жодної помилки бути не може. Хоча однієї помилки вони таки припустилися. На це влучно звернув увагу блогер Денис Казанський.
Казалось бы, где Казахстан и где Великобритания?
Но мы-то знаем, британский спрут способен.
Бачите, у фільмі Лугового кордони України чомусь раптом намальовані на мапі правильно, включно з окупованим Донбасом і окупованим Кримом, що на Росії, до речі, з 2014 року карається згідно статтею Кримінального кодексу РФ 281 пункт 1 «Сприяння диверсійній діяльності». І це карається позбавленням волі на строк від 8 до 15 років зі штрафом розміром від 300 до 700 тисяч рублів. Але оскільки Луговий працює на замовлення зацікавлених осіб, ймовірно, що на це просто заплющать очі. Та й взагалі, акценту у фільмі на Казахстан рядовий росіянин це просто не помітить.
Британский след очевиден. И, по сути, страна становится сырьевой колонией англосаксов. Понимаете, да? Какой лакомый кусочек для тех, кто привык жить за чужой счет.
Ну от хто-хто, а Росія точно знає, як жити за чужий рахунок. Ну, точніше, тут правильно сказати,
靠别人的钱生活。
це по-китайськи. Просто Путіну таке більш зрозуміло, враховуючи долю Китаю на російському ринку зараз.
На заседаниях представителей спецслужб стран-участников Организации тюркских государств обязательно присутствует и представитель английской Ми-6. Российских же спецов туда не пускают. Понимаете, да? В каких планах и за какими закрытыми дверями для нас участвует наш сосед.
Тобто бачимо, що в росіянах вже активно починають нарощувати ненависть до Казахстану, так само, як це було і з Україною свого часу упродовж багатьох років. Зараз до цього процесу неодмінно доєднається російська пропаганда, і Соловйов якийсь умовний буде розповідати про те, як же ж в Казахстані притискають русскоговорящее население. А потім вийде Путін і начнет говорить про защиту, и что они не могли поступить иначе. А все через цей клятий Захід. Це ж вони примушують Путіна захоплювати землі. Повний розбір на тему Казахстану та Росії я дуже раджу подивитися у блогера Дениса Казанського, про якого я згадав раніше. Я просто хочу розширити цю тему. Бо бачите, Кремль постійно апелює до питання мови, до питання там якогось притискання інших народів в інших країнах або російськомовних людей. І оскільки режим Путіна це все робить та спрямовує на росіян, щоб вони зрозуміли, чому їхня країна нападає на інших та називає це добром. Мені стало цікаво, що думають про все це самі росіяни. Український блогер Олександр Лось запитав у громадян Ерефії, чи має право держава на захист своєї мови.
Переименовывают только оккупанты, которые захватили что-то и переделывают на свой лад. В истории в нашей всегда это делали в основном только оккупанты, захватчики или те, кто хотел убрать что-то из истории.
Хорошо, идем по вашей логике. Как ранее назывался Санкт-Петербург?
Ой, как он только не назывался там.
Так что, в настоящее время он в оккупации?
Но он много раз был и в оккупации, и много раз.
Сейчас, в настоящее время, он в оккупации?
Его построили славяне.
Я, честно, вот этим не силен, я вот за этими новостями не слежу, я работаю некогда.
Конечно. Пусть переименовывают, как хотят.
<laughs> Конечно, имеет. Ну, во-первых, русские не против этого. Это лично сами казахи решают, что им и как делать.
Почему россияне влезают в дела Казахстана?
Ну, во-первых, я не влезаю в дела Казахстана, начнем с этого. И я не слышал ничего подобного о таких делах. Это ваша местная сказка.
Какое дело жителям России, что написано на табличках в Казахстане?
<clears throat> В Казахстане два государственных языка – казахский и русский.
Ты сейчас подтвердил звание В Казахстане единственный государственный язык – казахский.
В такой стране, как, допустим, Америка, нет государственного языка.
В такой стране, допустим, как Казахстан, есть государственный язык?
Ну, наверное, есть.
Почему наверное?
Ну, я не был в Казахстане, не знаю.
Имеет ли право, давайте на примере, Казахстан на защиту своего государственного языка?
В курсе. Я это же, знаете, это все индивидуально. У каждой страны свои понятия, свои правила, понимаете?
Мы говорим о стране, которая максимально приближена к России. Это Казахстан. Скажите, пожалуйста, почему вы лезете в дела Казахстана? Не кричите ротом.
Вы не перебивайте, имеете право вы.
Я уже перебил вас. Я слушаю ответ на столь простой вопрос.
Потому что вы
Тобто частину росіян або не цікавлять події в інших країнах та й в їхній же країні, або вони повторюють суто тези Кремля. Примітно те, що паралельно із Казахстаном на російському телебаченні накручують тему і так званого нацизма в Молдові та загрози в Румунії.
Общение с властями Кишинева. Мы хотели бы, чтобы дух русофобии покинул этот чудесный город и эту чудесную страну. К сожалению, вот эта бацилла русофобии, она сейчас там размножается, и у власти находятся люди, которые просто отвергают какой-либо диалог и разговор с нашей страной.
Прежде всего, режим, который в Кишиневе обосновался и который идет просто след в след по стопам киевского режима.
Румыния находится в серьезной орбите геополитического влияния со стороны США и выстраивания пояса между Россией и Европой. Поэтому мы видим, как американцы плавно подбираются к Молдавии.
Обозначена задача превратить Молдову в маленькую милитаризированную антироссию.
Бачите, на Росію вкотре хтось хоче напасти.
Тактика Путіна стара як світ. Вона банально повторює те, що робили диктатори і до нього. А тому наша влада і акцентує увагу на тому, що суто на Україні апетити кремлівського божевільного не завершиться. Він і далі піде. Піде на Балкани, піде на Молдову, Румунію, Казахстан, Польщу, країни Балтії. І тому суто в єдності цивілізованого світу навколо путінського зла і лежить ключ до перемоги над ним. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Аби не пропустити цікавий контент, я прошу підписатися на цей канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Це дозволить збільшити охоплення відео, завдяки чому український контент побачать більше людей. Однак найголовніше – продовжуйте підтримувати Сили оборони України, які нас зараз захищають від російської навали на полі бою. До зустрічі!